Тема, Тараса Григоровича Шевченка, Катерина. Монолог матері. Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині доню моя, іди їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, Як би знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді ти, тигадині тепер москалеві. Доню моя, доню моя. Світе мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила на доню моя. Що ж ти наробила? Одячила, йди шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей. То її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж моє? Наді мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. pois te põe